Так, доброго дня. 10 березня. Проводимо закриття вологи. В планах було зробити щось краще, але залишилось так, як все. Звичайний культиватор. Передній ряд стрілок зняв, щоб менша нагрузка була і так, що можна бачити, тільки стараюсь кінчиками чіпати і бурінками загортати. Ось так виходить. Не ідеально, але може бути. Ось така оранка. Ось такий фон поля. Ходжу під кутом. Але зараз хочу вам показати дещо. Якщо можете помітити, ось тут, ось звідси, аж до дороги. От така ширина. Тут знайомий має 150 і сцепку з боронами. Спереді труба 200, а ззаді борони. Подивіться, як він зробив ідеально. Це краще, як Європак. Яка земля. Практично без грудки. Все рівненько. Ось так він проїхав по всіх городах, що можете замітити. Так що будемо старатися собі щось таке зробити. Одну ділянку вже зробив. Цю половину закінчуємо і їдемо далі. Тримаємося. Коротке продовження. Все те 10 березня. Закриваємо вологу тут на паю. Ось так виходить. Ще лишилась там долинка. І тут кусочок до пшенички. Досить гарно йде. Земля гарна. Можна було ще чекати чуть-чуть. Практично вже не ліпиться. Але закриваємо. Передають на дощі, я думаю, ще ми щось збираємо. Зараз ще вам покажу. Ось тут дисковою закрив борозну, тому що була борозна досить глибока від плуга. І покажу вам ще стан пшенички.
Тут також перейшов, вирівняв. Ось така пшеничка на сьогодні. Рядочки видно. Я її ще не підживляв, трошки пропустив, але, як бачимо, починає тріскатись земля. Я думаю, що ми десь за день-два зайдемо, попробуємо сівалку її підживити. Шкода, бо може поріже, вона не є дуже така. Але підживимо. Ось так допрацьовуємо і тікаємо додому.